Ми запрошуємо до коледжу випускників 9-11 класів шкіл, ліцеїв, гімназій, а також випускників професійних, професійно-технічних закладів освіти, технікумів, коледжів та університетів. Сьогодні, дорогі абітурієнти, перед вами стоїть вибір майбутнього. Пропоную поспілкуватись щодо спеціальності нашого коледжу. В нашому коледжі ви знайдете для себе цікаві спеціальності за бакалаврським рівнем вищої освіти та на рівні фахової передвищої освіти, де можна отримати кваліфікацію фахового молодшого бакалавра. Спеціальності в галузі транспорту в нас представлені за двома рівнями. На рівні вищої освіти, це бакалаврський рівень, ми пропонуємо транспортні технології на автомобільному транспорті. Це фахівці з організації автомобільних перевезень та логістики. На рівні фахового молодшого бакалавра ми пропонуємо обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів. І цікава спеціальність для автомобільного сервісу – це обслуговування та ремонт електрообладнання автомобілів і тракторів. Освітні програми для наших технологів охоплюють різні сфери промислової діяльності. Це і виготовлення тротуарної плитки, і будівельних матеріалів, і неорганічна хімія, і будь-які інші хімічні сполуки, які ми можемо зустріти у нас у повсякденні. Тому я думаю, що для тих студентів, які обрали спеціальність саме з цього напряму, буде дуже корисно і цікаво навчатися, бо вони зможуть продовжити навчання в нашому університеті, Українському державному хіміко-технологічному, на будь-якому хімічному факультеті. Є кілька спеціальностей, пов'язаних з енергоефективними технологіями, з комп'ютерними інтегрованими системами. Ми запрошуємо звернути на це увагу вас. На рівні бакалаврату ми пропонуємо вам педагогічні спеціальності. Освітні педагогічні науки. Фахівці за цією спеціальністю можуть працювати в будь-яких закладах освіти. Українська мова та література – це викладач української мови та літератури. Теж в школах, ліцеях, гімназіях тощо. Освітня програма з охорони праці, професійна освіта. Фахівці, випускники цієї спеціальності, можуть працювати в будь-яких організаціях, установах та підприємствах, незважаючи на форму власності. Я думаю, ці спеціальності підійдуть і хлопцям, і дівчатам. Галузеве машинобудування ми представили для наших абітурієнтів в трьох освітніх програмах, а саме: обслуговування та ремонт обладнання підприємств будівельних матеріалів, обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічної промисловості та комп'ютерні технології в галузі машинобудування. Я думаю, для хлопця це цікаві освітні програми. А кого цікавить економічний напрям спеціальностей, то ми запропонували для вас дві освітніх програми: економіка підприємства та економіка праці і управління трудовими ресурсами. Дівчата, я думаю, це для вас.